Так, вхід, ви вже його бачили. І якщо ми йдемо зліва направо, це кімната в нас тут перша. Потім йдемо на другий поверх. Тут кімната у нас друга. Тут у нас третя кімната. Так, санвузол. Це вже другий санвузол. Перший, верніше, другий, зараз ми до нього дійдемо. Фух, і тут ще одна кімната. Ця кімната, вона тут найбільше виходить, з виходом на балкон. Балкон не засклений. Отак от у двір. Пам-пам. Вид з вікна. Потім далі, якщо зліва направо йдемо, то тут у нас велика кухня-вітальня. Холодильник не входить в вартість, то він просто тут стоїть поки що. Вихід на балкон. Ой, на кусок землі. Ще один санузел. Є, да? Ну і тут місце для прихожої. Все.